Привіт, друзі! Сьогодні готуємо домашні цукерки. Смачні, красиві, яскраві, з приємним молочним смаком, без різних домішок та непотрібних хімічних речовин. Тому підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили, і нехай завжди у вас буде смачно дома. Для початку підготуємо цукор, воду та каструльку з товстим дном, в якій будемо заварювати цукровий сироп. Точну кількість цих інгредієнтів дивіться в описі під відео. Висипаю відразу весь цукор, перемішую, щоб він повністю розтворився, і ставлю на вогонь, щоб маса закипіла, сироп уварився, став густий, прозорий. Нам потрібно буде це як основа для наших цукерок. Після того, як сироп закипить, ставлю вогонь трішки вище від мінімального, щоб вода гарно кипіла, а сироп гарно проварився. Бажано брати каструльку широку, тоді швидше буде випаровуватися вода і часу на приготування піде менше. А як перевірити, ось дивіться, набираю у черпак або можна в велику ложку холодної води і капаю вже сироп, який я вважаю, що готовий. Якщо цукрова капля тримається грудочкою, не розтікається і не розчиняється у воді, а ніби тянеться ниточкою, значить сироп готовий. Варився він у мене п'ятнадцять хвилин. В миску я вже відважила сухе молоко і швиденько виливаю ось цей гарячий сироп. Перемішувати потрібно швиденько, тому що маса гарно схвачується та застиває. Виливаю тоненькою струйкою і ретельно, швиденько все перемішую. Якщо ви випадково бачите, що не встигаєте перемішати дану суміш, а маса вже застигає, не хвилюйтеся, добавте одну або дві чайні ложки гарячої води такого, до того кип'ятка, щоб трішки розбавити, і далі продовжуйте перемішувати. Маса має бути однорідною, сухе молоко має повністю вмішатися у цукровий сироп. А потім також швиденько додаємо та перемішуємо те, що ви хочете додати до цукерок. У мене підготовлений ізюм та нарізаний дрібненько курагу. Я все це залила теплою водою і залишила на півгодинки, щоб воно розм'якло, щоб краще смакувало в цукерках. Перемішую, виливаю у підготовлену форму, дно та боки якої застелила пергаментом. Він має бути гарної якості, щоб цукерки гарно відставали, а якщо ні, то навіть можете змастити рослинною олією без запаха. Ми любимо такі цукерки, щоб були м'якенькі. Якщо ви хочете, щоб вони мали більш твердішу, сухішу структуру, беріть більшу форму. Моя має розміри десять на дванадцять. Тоді маса розділиться тоншим шаром, краще застигне і буде сухуватіше. Зверху я ще прикрасила сумішю горіхів та вяленою вишнею.
Ось таке поєднання в цукерках дуже гарно смакує. Кисленький ізюм та курага, вялена вишня і хрумкі горішки. Має красивий, привабливий та апетитний вигляд і дуже добре на смак. Тепер дану суміш ставимо в холодильник мінімум на ніч, щоб повністю застили. Потім виймаємо з форми і нарізаємо на довільні шматочки. Що ще може бути смачніше, ніж приготовлені власноруч домашні цукерки? Готуйте, змінюйте начинку, фантазуйте. Якщо вам сподобався такий рецепт, обов'язково нажимайте пальчик вверх. Також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Та обов'язково пишіть коментарі. Я вам бажаю смачного, всього найкращого і до наступної зустрічі. Всім пока-пока!